Ах, Керрі, Керрі. Блін. Як може щось бути таким деструктивним і таким улюбленим? Всім привіт на моєму каналі. Мене звати Ярослава Татмурзінова, я психолог і експерт із самоцінності, якщо ви новенька. Якщо ж ні, ласкаво вас прошу на черговий наш розбір. І сьогодні, нарешті, я переходжу до психологічного розбору персонажа Керрі. Ельфі, як ви можете почути, тут зі мною, вітається із вами. Ельфі завжди присутня на наших психологічних розборах. Каже привіт. Думаю, дівчинка, лягай. І це означає, що наш розбір стартує із вами. Я хоч і робила розбір Керрі в своєму інстаграмі, але все ж відкладала його робити в Ютубі. Якось, знаєте, кожного разу, коли я передивляюсь цей серіал, який я з підліткового віку обожнювала, кожного разу я відловлюю якісь нові деструктивні паттерни. І з одного боку розумію, чому він настільки популярний, а з іншого боку, мені так сильно шкода, що я так довго вірила в цю дурнувату історію любові, і що так стосунки мають будуватися з усіма навколо, що трішечки стає шкода себе. Тим не менш, Міранду ми вже з вами обговорили в цьому відео, і для мене цей розбір він був про контрзалежність. А сьогодні ми будемо розбирати Керрі, її історію кохання із Бігом, вірніше, деструктивну історію, і будемо говорити про те, що таке співзалежність. Якщо в минулому відео це було контрзалежність, то зараз ми будемо говорити про злиття і співзалежність. Якщо зануритися в дитинство Керрі, то ми знаємо про нього дуже-дуже мало. Декілька разів Керрі говорила про те, що тато в її житті був відсутній, і судячи із того, як вона поводилася в своїх стосунках і загалом в побудові цих стосунків, ми можемо розуміти, що травму тата вона так і не прожила. Що таке жінки, які травмовані відсутністю тата або його відштовхненням? Це жінки, які постійно шукають собі тата в чоловіках. Для таких жінок визнання, яке вони так і не отримали від свого тата, є головним, чого вони намагаються отримати від стосунків. В ситуації з Мірандою ми говорили про контрзалежність, тобто про страх зближення і злиття. Якщо ж ми говоримо про Керрі, то це якраз таки така Так і не подорослішавша внутрішньо дитина, яка продовжує шукати тата, дуже схоже, до речі, тільки менш драматично на розбір, який ми робили про Мерлін Монро, яка точно так само шукала в чоловіках свого тата, не знаючи його. Керрі ж, навпаки, співзалежного типу, вона за таке емоційне злиття. І саме тому, що вона не вміла чітко і по-дорослому ідентифікувати свої емоції, свої відчуття і потреби, не розуміла, чим керується, їй набагато легше було просто знайти собі непідходящого чоловіка, тому що, знову ж таки, коли у дівчинки є травма тата, а що таке травма тата? Це відсутність усвідомлення того, що мене можна любити будь-якою, що мене можна приймати, цінувати, і що здорові, стабільні, рівні стосунки – це нормально. Ви собі уявити не можете, з кількома жінками я працювала, які бояться і лякаються такої абсолютної любові. І це так дивно, тому що більшість із нас ніби як на свідомому рівні шукає ось цих стабільних, здорових, рівних, надійних, опорних стосунків. Але коли або якщо вони в них потрапляють, то з'являється таке відчуття нудьги. У деяких навіть на побаченнях з'являється відчуття сонливості. І це якраз таки від того, що людина не розуміє, що для неї любов через її якісь батьківські сценарії або дитячі травми, що для неї любов – це ось такі емоційні гойдалки. Що ми можемо дуже чітко відслідковувати у Керрі, яка співзалежного типу стосунків, але обирає деструктивні стосунки і чоловіків, які взагалі не готові їй дати ось це дитяче, ідеалізоване кохання. Тому що зверніть увагу, як Керрі постійно говорила про стосунки і кохання. Я хочу такі стосунки, щоб просто голову крутилась голова, ноги підкошувались, і ця людина, з нею бути раз і назавжди. І ось ця ідеальна картинка, що я знайду свого принца на білому коні колись, Особливо для 30-річної жінки уже дуже звучить нереалістично. Але Керрі, так і не усвідомлюючи того, що нею рухають дитячі травми, продовжує вірити в цю казку і обирати собі чоловіків по типу Біга, які навпаки дуже контрзалежні, не готові до стосунків, про що насправді дуже прямо їй і говорять. Той самий Біг, якщо ми його візьмемо для розбору, він їй із першого разу їх стосунків говорив, що слухай, ось таке раз і назавжди, оце от весілля, діти і так далі, це не про мене. Що ж в цих словах чула Керрі, співзалежна Керрі? Вона чула, що тобі треба мене переконати, тобі треба мене врятувати і довести, ось це зараз дуже важливо для травми тата, довести мені, змінити мене, довести мені, що якраз тебе я маю обрати. І по факту вона це і робить. Вона витрачає всю свою енергію, вона не чує свого партнера і просто намагається довести, протиснути його і злитися з ним в цій співзалежності. А коли вона зіштовхується із відмовою, вона дуже сильно раниться відмовою в своїх потребах, тому що насправді Біг був дуже чесний із нею і ніколи так не відштовхував, як це робила вона сама із собою. Тому що для неї це була травма, травма відштовхнення. Згадайте, як вона без цієї розмови вирішила познайомитись з його мамою, бо тоді це ніби як для неї була познака якоїсь якості їх стосунків. Вона просто прогинає ці кордони, а співзалежні люди – це які люди? Це ті люди, які не відчувають своїх кордонів, і саме тому вони прогинають кордони інших людей, намагаючись із ними злитися. Керрі типова хороша дівчинка, яка знаходиться в своєму ідеалі, в своїх ілюзіях, і коли вона насправді зустрічає чоловіка, який готовий до здорових, серйозних стосунків, я говорю зараз про Ейдена, згадайте, що з нею всі рази відбувалось. Як би вона не хотіла назад ці стосунки, але першого разу вона саботувала це, зрадивши Ейдену із Бігом. Тобто, знову ж таки, вона знаходить і підтверджує ось цю свою ідею, що стосунки – це такі емоційні гойдалки, тому що тільки тоді, коли їй необхідно Заслуговувати любов у чоловіків і знаходити це визнання, тільки тоді вона почувається, як би це дивно не звучало, насправді живою і цінною. Тому що для неї це любов, для неї це про ось ці стосунки, до яких вона звикла. І коли вона другий раз сходиться із Ейданом, і він робить їй пропозицію, і вона з таким зусиллям, прям переступаючи через себе, ніби як в моменті щиро говорячи йому так, коли вона робить зусилля над своєю психікою і відчуттями, головою розуміючи, що це хороший чоловік, що в них хороші стосунки, згадайте, що відбувається далі. Включається її тіло. Тому що не обдуриш себе, тому що на підсвідомому рівні для неї такі стабільні стосунки – це небезпека. І тут включається її тіло. Пам'ятаєте, коли вона міряє весільне плаття, і її тіло просто починає червоніти, вилазити такого типу, як екземи, що в прямому сенсі їй каже ні. Що таке екземи на психосоматичному рівні? І тут я хочу зробити ремарочку, що я проти визначень для всіх, і я зараз говорю саме в контексті ситуації Керрі і те, що нам дає зрозуміти про її характер серіал. Екзема в даному випадку це дуже про кордони. Я проти ось цих, знаєте, словників, які вам по алфавіту розказують, хто, який симптом про що це, тому що психосоматика це дуже індивідуально. Наша психіка мислить дуже метафорично, дуже асоціативно, і для кожного асоціації вони вибудовуються свої. Є певні конфлікти, які ми можемо генералізувати, але, будь ласка, не беріть всі ці слова на свій рахунок, тому що в психотерапії все дуже індивідуально. На темі кордонів Керрі Ельфі вирішила прибігти до мене. Не дряпай тільки мені спідницю. От. І її тіло в прямому сенсі екземою цією висипом говорить: тримай дистанцію зі мною. Будь-які висипи, будь-які екземи – це завжди про тримай цю дистанцію зі мною. І таким чином Керрі все ж таки розуміє, що вона не зможе піти в ті глибини, в які темні сторони, з якими вона не знайома, і вона прощається з Ейденом через неймовірну біль, через цю розлуку, через проживання цих емоцій і відчуттів. Вона не готова була витримувати любов Абсолютну любов і прийняття від чоловіка. Стосунки, де їй спокійно й добре, не підходили їй. Згадайте навіть той випадок, коли вона загресувала на Ейдана, коли той забагато щось у неї питав, як їй здавалося. Ось цього об'єму вона витримати не могла. І що ми спостерігаємо далі? Добивається вона, це той, знаєте, рідкісний випадок, коли добивається вона, рятує того Біга, добивається його, і навіть отримавши те, чого вона так сильно хотіла, згадайте, що вона робить в другому фільмі. Ми упустимо той момент, що весілля вона ледь не отак отримала. Що вона робить? Вона зраджує Бігу із Ейденом, не бажаючи бути з ним. Тобто ось цей паттерн зіпсувати щось рівне, цінне, опорне, він прослідковується в Керрі протягом всього серіалу і фільмів. І зверніть увагу, що навіть в серіалі And Just Like That Біг все-таки помирає. Тобто так і немає ось цієї от фантазії назавжди ми з тобою. І зверніть увагу, що точно так само, як було і з весіллям з Бігом, для Керрі його як особистості немає. Те, що він їй говорить, а він завжди їй говорить правду, те, що він їй транслює, вона абсолютно не бере це до уваги. І як такий вередлива така дитина просто прогинає свою сторону в бажанні ось цього злиття, тому що тільки в цьому злитті вона може відчути себе якоюсь живою. І ті моменти, коли вона проживала трансформації із Бігом, замість того, щоб ідентифікувати свої емоції, вона бігла рятуватися або в інших чоловіках, щоб просто не звертати увагу на свої відчуття, те, через що вона ранилась з чоловіками, бо вони не звертали увагу на її відчуття. Або бігла купувати собі туфлі. Це була така терапія 2000-х чи які там 90-ті від Керрі, і насправді дуже багато жінок так роблять до сих пір. Тому дуже мене захоплює і надихає її образ. Мене викликає симпатію сама Керрі, це був мій улюблений персонаж. Але в той же час я прекрасно розумію, що краще мені довіряти смаку Керрі в туфлях, <laughs> в підборах, замість того, щоб довіряти її смакам в чоловіках, як я робила в своєму підлітковому віці, вважаючи Керрі і Біга ідеальними стосунками і опираючись на це в своїх подальших виборах чоловіків. І це, звісно, про цей деструктив, який нам з медіа постійно сиплеться. Я дуже сподіваюся, вам сподобався розбір. Попереду у нас Шарлот і Саманта. Як же ж без них? Кого чекаєте найбільше? Будь ласка, пишіть в коментарях, як вам загалом цей розбір, наскільки ви любите Керрі. І, звісно, не забувайте ставити лайк, підписуватись і дзвіночок, щоб не забути і звернути увагу, як часто я випускаю ці відео. У мене неймовірний прилив енергії. Тому підписуйтеся, не забувайте, будь ласка, і до нових зустрічей. Обіймаю. Муа!